Колеса для валізи артикул ЧМК-7117. Колеса виготовлені з якісного міцного пластику у чорному кольорі. Мають помаранчеві кнопки. Колесо прорезинене. Блок монтується за допомогою чотирьох гвинтів. Має ось таку планку. Блок іде на підшипнику. Колесо також на підшипнику. Колесо має зйомний блок. Знімається, натиснувши одразу дві кнопки. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.